Всіх вітаю на своєму каналі Alina Yarmolchuk. Сьогодні хочу показати вам, який тортик я приготувала на день народження для своєї куми. Торт з халви, прикрашений вафельними картинками, на якому написане навіть побажання. І так поділюся з вами рецептом. Для початку ми беремо 6 яєць та на великій швидкості збиваємо їх, додаючи 6 столових ложок цукра і збиваємо 8 хвилин. Далі швидкість міксера ми робимо на мінімальну швидкість і додаємо 6 столових ложок борошна поступово. Міксером вводимо весь час проти часової стрілки. Збиваємо обережно, щоб наше тісто не осіло. Далі беремо форму 22 см. Дно і бока форми застелила пергаментною бумагою та виложую в нього наше тісто. Ставимо пектися в духовку при 180 градусах на 45 хвилин. Поки печеться, робимо крем. В 250 грам масла. Пару хвилинок збиваємо на великій швидкості міксером. В нього ж додаємо баночку згущеного молока. І ретельненько все збиваємо, поки все не з'єднається. І додаємо останній інгредієнт – це 100 грам халви. Дуже цікавий смак, тому рекомендую спробувати його вам приготувати. Далі ми складаємо торт. На підложку сложимо перший корж, гарненько його обмазуємо кремом. І так пророблюємо з кожним коржем. Все, обмазали верх та бока торта і ставимо його в холодильник на ніч, щоб він гарненько пропитався. Далі я вирівнюю кремом чіз. Я не показувала відео, як його робила, тому що в мене цей крем залишився ще з минулого торту. І він лежав в морозильнику і чекав свій час. Але в описі я вам напишу, як його робити.
Ось так гарненько все вирівнюємо, бока, верх, так як на відео. Як на мене, торт дуже легкий в приготуванні, тому можна його робити навіть для себе, для домашнього чаювання. Трішки крему я залишила і додала в нього зелений барвник. Будемо ним прикрашати торт. Ретельненько все перемішала та виложую його в кондитерський мішок. Ще для прикрашання торта мені потрібні пів стакана горіхів. Я їх блендером пробиваю. Вони стають дрібненькі і ними обсипаємо бока нашого торта. Ось так, як на відео робимо. Це дуже простий декор, але оригінальненько, смачненько. Вирізаємо гострий кут в нашому мішечку і робимо узори. Ніяких насадок я не брала. Ось я підготувала вафельну картинку, яку приклеїла на мастику. І тепер заповнюємо пустоти вокруг картинки. Залишилося лише нам додати ще декілька вафельних метеликів. Якщо вам сподобався такий дизайн простенького тортика, ставте свою вподобайку. Не забувайте коментувати, ділитися з друзями, підписуватись на мій канал. Дякую, що були зі мною. Па-па!